Там тонометр. Я боюсь, там тонометр. Нема? Слава тебе, Господи.
Ссылку только скинь.
Кофта чья? Тут це сумки, це
Так, є там куди
Я буду сумки ті витягують. Та йди сюди, вон, дивися, люди витягають.
Они назад сдают.
Друзі, вітаю! Ось так вивозять людей з Вовчанська та околиць навколишніх сіл і так далі. Людей везуть в Харків, пункт, в якому їх будуть приймати, далі вирішувати, хто куди їде, в кого є де ночувати, в кого нема, надають можливість де це зробити і так далі. Ось так.
Осторожно, там машина справа.
Так, знаєте, як старі добрі часи, що, передаємо за проїзд?
Ну, так.
Задніх рядов.
Правильно.
Знаєте, як маршрутка.
А я як в школьному автобусі їду до школи.
А, ну це у вас була одна школа, я вам скажу.
Да, чого ось вона стоїть?
Ну,
Підожди, де вона школа де стоїть? Розбита.
А то я жирна.
Хоча тут в Салтові школа училася.
Всі?
Я колись на ринку покупала свіжу, живу, живу.
А скільки коштує проїзд?
Ні,
Вже все?
Та наші
ні воріт, ні вікон, нічого немає.
Даже не забиті.
Хто їх буде забивати, як літають і дрони.
Сьогодні буквально виїхали з Вовчанську.
Ми вчора виїхали.
Вчора виїхали. В даному случае ми знаходимося, вас евакуювали, правильно?
Тут, як його приїхала машина, ми посідали і привезли нас до ДАІ.
Ага.
Сьогодні я позвонила.
Розкажіть по ситуації у Вовчанську. Наскільки там небезпечно, що ви відчували, чого довелося?
Чого мені довелося? У мене ж хату вже 4 рази попадало. І я 4 рази попадала під бомби. Оці. Одна була то авіабомба здорова така, що тут яка вся побита була, в крові була, голова розбита. А останній раз на дивані лежу і всі вікна побиті. Тому що нашого дому немає, двохетажного дому, вторий поверх не робить, там не существує. Я жила в одному домі.
Божечко.
Щось гучно, да, зараз?
І ви знаєте, вже як переляканий став. Уже боявся всього на світі. Кожного шороха, кожного того. І боявся. Так що, ну що, жити можна.
Тепер куди поїдете, знаєте?
Я знаю. Діти в мене в Харкові. Зняли квартиру.
До них, да?
Да, до дітей. До дітей.
В Харків.
Да. Брат завев в Кіровоград мене, щоб я виїжджала.
У вас чудова українська мова. Я вам вдячний за те, що ви людина, яка жила на прикордонній території з ворогом.
Боже, як я боялася, як і собачка моя злякана. А Будулай ще остався вдома, він тільки не схотів їхати. Тут тільки з нами йти. Боїться, не дай Бог, кожного вистріла. Витічка. Віталя, возьми її. Так що все, лишилося всього, що було. А це що ми є, то ми вийшли.
Все, що є, все, що залишилось, то ваше, да?
Да.
Дякую. Розкажіть, будь ласка, як у вас там обстановка в Вовчанську?
Мы не волчанские.
А звідки, розкажіть?
Мы Вильчи.
Вільче, це десь поруч, да?
Это рядом, это поселок для чернобыльцев.
Посілок для чорнобильців.
Да, это
Який стан у вас там? От
стабильный.
стабільний?
Кроют постоянно.
Кроють постійно, да? І
Постоянно.
постійно, да?
Если было бы хорошо, вы думаете, вы въехали бы?
Да. До последнего. Разве мы думали, что будет так?
Нет, никогда.
Нет.
Я чув, ви розповідали, скільки прильотів було.
Вы едете или нет?
А?
Едете? Едете или нет?
С собаками куда?
Сюда. Все едут. Что вы ждете?
З радості.
Розкажіть, звідки ви виїхали, якщо не секрет?
З Вовчанських хуторів.
З Вовчанських хуторів? Це скільки до Вовчанська? Там близько?
10 кілометрів.
10. Це ближче до Росії чи ближче до України?
У нас до Росії 5 кілометрів, якщо полем.
Угу. Яка у вас там обстановка? От,
Страшна. З 9 числа у нас нема ні ночі, ні дня.
де ви проводили ці дні? В підвалі?
Кругом.
Кругом.
І в підвалі сиділи, і де ми тільки не сиділи.
І жилі дома обстрілювали, он, дві хати згоріло.
Рядом.
Я чув, ви тільки що подзвонили одразу до...
Дочки.
Сказали, що виїхали.
Да, що ми виїхали, все нормально. Живі, здорові.
Що вона?
Нічого, теж плаче.
Тоже
Сказала, слава Богу, що виїхали, дай Бог, каже.
Вона у вас де?
У Харкові.
І ви до неї, да, зараз?
Ну, зараз в общежиття то їдемо, а тоді забере нас до себе.
А, Вовчанськ ще є?
Да. Ви з Вовчанська?
Саме виходили? Чи вивозили вас?
Вивозили.
Ну, вивозили саме там родичі чи волонтери?
Волонтери.
Сьогодні?
Сьогодні.
О.
А ми вчора пішли.
Вона бронірована їде.
А, все, я поняв. На броні вивозили. Тоді так. Да. Ну там же у вас стало взагалі весело.
Весело, не то слово. Сама в шокі, як утром встала. Ночью не чула, бо спала. А утром встала, чого ж ми в диму, вроде ж вже осінь закончилась палить.
Ясно.
То ще вам хорошо було, що ви спали.
А, хорошо. Форточка открылась, а вікна открылась, а чую,
Так абе коли.
Так, даймо вам воздуха трошки, щоб дихати було чим.
Да.
Якби ще трохи сказала.
Тут Віталій
На що тобі двері відкривати, хай криша падає.
Тільки туди в сторону.
Я вибачаю, що я до вас вже не перше звертаюся. Я почув, що у вас собака, яка там внутрі, вона поранена.
Да, ногу ранило осколком.
Це саме в Вовчанську.
Да, Вовчанську.
І от ви її зараз везете, їй там, ну, недобре, да? Я правильно?
Да, ну да.
Я зрозумів. А коли це відбулося? Вчора, сьогодні?
Та ні, позавчора.
Позавчора. Що, від чого прилетіло, що прилетіло?
Не знаю, що прилетіло, прилетіло таке прилично.
Прилично, да. Ну я дивлюсь, вона у вас там, ну, доволі спокійно сидить.
Там ну, пока да.
Дякую.
Горіло.